Окей, а це ще що таке?
Куди ти зібрався?
Ти хизи, це ж просто двері.
А я тебе не пропущу.
Чому?
Бач, що ці штуки. Пройди гру на піран, тоді поговоримо.
А цвяхів смажених не хочеш?
Пройди гру на піран, тоді поговоримо.
Ти на приколі?
Пиздуй робити піран!
Є прелюдія?
Все одно твій дефолт скін.
Тобі ніколи не бути ковчегом.
Звісно, було б дивно думати, що секретні боси в грі про дроч рангів не були буквально зачинені за ідеальним проходженням, але це все одно прикол. Дякую, Хакіта, за дитинство. Ладно. Привіт, гоблінам. Сьогодні ми з вами всередині Джека Скелінгтона. Нова частина FNAF виглядає дуже дивно. Пресвята Діва Марія, що це за хрінь? Ось що буває з людиною, яка купує Switch. Думаєте, раз бос великий, то його легко завалити, то подумайте ще раз, звісно, якщо у вас буде час думати, поки вас одночасно атакує купа сфер та світло Аллаха. Я неіронічно вивчив ще один спосіб комбінування зброї для того, щоб пройти лого геймкуба. Стоп, ні-ні-ні-ні-ні, це найгірший бос в історії.
Нарешті!
Скільки б трешу ця гра мені не показувала, я все одно не перестану дивуватись.
Як добре бути на волі після всіх цих років несправедливого покарання.
А за що тебе посадили?
Ну, у мене немає блядського уно. Відчепись!
У всіх є Уно, воно йде безкоштовно разом з Xbox.
Я не отримав свою копію.
Так забери!
Я не можу, у мене немає уно.
У тебе є Уно, сос!
У мене немає уно.
Ти серйозно будеш мені запрягати, що у тебе немає безкоштовної гри, яка йде в подарунок для Xbox?
У мене нема Уно! Немає часу на дружина це. Відчепись!
Як ти такий тупий став правителем в пеклі?
Глибокий вдих.
Це блядське Уно! Воно безкоштовне!
У мене немає Уно!
Ого, жорстко. А що будеш робити зараз?
А зараз я начищу тобі харю. Бій! Кінець настав!
Мінус Прайм – це бос, який дійсно змусить вас перевірити, чи дійсно ви вмієте грати в цю гру. Збалансований бос, скоріше має збалансовано розбите обличчя.
З ким ти розмовляєш?
О ні, він ще й ламає четверту стіну.
Стіна не єдине, що буде зламане.
Окрім купи атак рівня Супер Саяна, в його арсеналі є ще дві змії, якими він керує за допомогою чіпу від Ілона.
Суд!
Господи, який він прекрасний, він буквально я!
Помри! Не може бути. Як? Як я міг програти? Вибач мене, мій народе. Передай Габріелю, що у мене немає грьобаного Уно.
Ну, це, звісно, не DLC до Елдену, але також було непогано. Цей брудний, пиздливий сучий син. Що ж, повертаємось назад в гру. Завжди знав, що гарячі тури в Єгипет – це пекло. Якого ху? Цей рівень нагадує вам, що сонце насправді зле й жорстоке створіння, і ходити на вулицю навіть без ризику торкнутися трави все одно може бути небезпечним. Пляжний сезон в Коблево, як завжди, прекрасний. Серйозно, хто б міг подумати, що за створення пірамід всіх єгиптян відправлять у пекло разом з іншими колонізаторами. Тут нам вперше демонструють нового ворога. Серйозно, ця штука викликає у мене ПТСР. Неважливо, де ви, неважливо, де вона. Світла тема Ютуба розсудить, чи потрібні тобі очі. Стоп, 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 стоп. Це ж... О, господи. Не може бути. Це не пекло, це рай. Цікаво, чи не зіб'ється Павло?
Після косплею на Крішну ми повертаємось до тепер вже нудного геймплею. Одна рука тепер відчувається як дофамінова яма. Це ще що за... А по-людськи можна?
Коли факторіо?
На Summer Game Fest показали другу демо-версію Stalker 2.
А що там відбувається?
За цей час в неї пограло чимало.
Hey, you.
<laughs> Ви ж не серйозно? Я навіть не бачу, куди стрибати. Моє відчуття трьохвимірності помирає. Я де я? У мене чомусь погане перечуття.
Потічнику!
У мене чомусь дуже погане перечуття. Ого, це ж буквально український Ютуб. Ніколи не думав, що зустріну тут.
Вітаю вас, друзі.
Нічого, скоро мій канал також матиме власний саркофаг.
Якого хріна? Я, може, готувався до стріму по Геншину.
Не розмовляй з ним, в'їби йому!
Оце вже справжня ютуб драма.
Ти хоч розумієш, як ти влип?
Повірити не можу, у нього всього дві атаки. Це...
Авто.
Та...
Супер авто.
Порви йому їбало!
Якось жорстоко для пташки.
Стягни шкіру і засипай сіллю.
Господи боже, охолонь!
Стріляй, стріляй!
Я стараюсь.
Я тебе нахуй заклюю!
Ну прекрасно, ми програли. Ахуєнно.
Воу-воу, стоп, куди він реально так помирає? О боже, ця смерть так заскриптована. Вітаю вас у криптопідвалі. Сьогодні ми побачимо на власні очі, що таке взлети і падіння. Рамзес щось притих після цього дропу. Купуйте дешево, продавайте свою душу. Тут навіть NFT завезли. Не дочекаюсь нового Анубіскоїна. Стоп. Будь ласка, не читайте книгу мертвих. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що ми все ще в піраміді. Цікаво, хто ж на вершині?
Здоров, чепушила.
Тільки не знову, може домовимось, ти ж тепер криптоінвестор.
Ага, і зараз я інвестую, по-перше, в Шатерлайн, по-друге, в твоє набите їбало.
Мені здається, новий патч для DLC зламав гру. Сльоза міміку вийшла з-під контролю. Я б хотів сказати, що це буквально я, але ми всі знаємо, що насправді між нами є різниця, і вона в тому, що я насправді маю гру. Ах ти сучий син!
Тепер тобі вже не так смішно. І це я тільки підняв 1000 скібіді коїна. Ще 999 і я отримую цілий скібіді фрагмент з комп'ютерної гри Elden Ring Shadow of the NFT.
Цей boss fight буквально ходячий скіл Секіро. Коли прочитав "Бідний батько, багатий батько" один раз. Вибач, Карл Маркс, але гроші насправді занадто приємна штука. Цікаво, що буде, коли ти вдариш V2 його ж рукою.
Ублюдок мать говно собаче, тварина йоба. Ти не забереш мою колекцію NFT.
Ану повернись негайно, ходячий майнер.
Фух, блять, по зйобам, по зйобам.
Шкода, що Кріс Чан помер від лігми.
Хто такий Крісча?
Нічого, до весілля заживе. Привіт гоблінам. Сьогодні в передачі "Світ на виворіт" ми з вами досліджуємо партизанські печери під Газою. Так ось як виглядають літієві шахти Ілона Маска. Саме тут добуваються енергоносії для машин рецидивістів. Для пересування у нас є спеціальний гак, який дозволяє долати перешкоди та опозицію з легкістю. Прямо як наші предки. В списку програми також Атлантида або нова станція метро на правому березі. Лівого берегу все ще не існує. Хакіта, певно, вирішив, що під водою бог геймплею не забороняє використовувати гак без обмежень і дозволяє тобі робити все, що захочеш. І хто я такий, щоб з ним сперечатися? Цікаво, це вже більше, ніж підтоплення, чи все ще підігрування політичним опонентам? Вибачте, я не розбираюсь в політиці, але скажу, що лівий берег виглядає охуєнно. Подорожуючи максимально обмеженим маршрутом, ми потрапляємо на дачу Унабомбера, де можемо спостерігати, як, на думку антиваксерів, працює молитва проти коронавірусу. Але в цьому житті люди без щеплень такі ж слабкі, як і мої жарти, тож, скоротивши популяцію рибаківки, ми підіймаємо. Окей. Десь тут має бути ще оркестр, чи я щось плутаю? Цікаво, чи буде тут щось. <laughs> У ті бузі, який маленький. Зараз я знайду, куди тебе діти. Використовуючи абсолютно чесні і законні способи дібратися до найвищої точки в грі, ми знаходимо.
Випусти мене, смертний. Я Джакіта. Точно не бог руйнації і не знищувач ігрових сесій.
Точно, точно?
Точно, точно.
Добре.
Дякую, смертний, тепер я зруйную цей світ і крашну твою гру.
В сенсі, ти ж пообіцяв.
Я напиздів!
Гра тупо вилетіла. Повертаючись до теми етичності судового некромантизму, хочу сказати, що я зовсім не проти подібних практик, але...
Ей, друже, схоже, ти помилився судном. Корито для лусків двома каютами нижче.
Як щодо я дам тобі 20 гривень, а ти від'їбешся?
Домовились.
Так просто?
А ти хотів якоїсь битви, де я б комічно великою ложкою та блискавками розмазував тебе по палубі?
Хе-хе, звісно, ні.
Пішов нахуй звідси.
Добре. Вау, нові данжі в Elden Ring вражають.
Бла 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 бла. Бла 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 бла. Бла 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 бла.
Повірити не можу, що тепер він стрімер.
Між іншим, Майкл Джордан все ще непереможений гравець, і ніхто й близько не досяг його рівня.
Господи, знову ці ідіоти. Я зроблю вигляд, що я нічого не бачу. Цікаво, якщо адмірал сидить на носі, то хто за штурвал?
Нахуй.
Вітаю вас на моєму каналі. Буквально. Допоможіть, алгоритми вбивають мене. Завжди подобалось, коли вгорі нічого не видно. Схоже, у Бікіні Ботом також аварійні відключення. Добре, ось це я побачив. Оце я розумію, соціальний ліфт. Ну нарешті, та сама риба, яку спіймав мій друг, а потім відпустив. Не знаю, як Хакіта програмував колізію цьому босу, але той факт, що ти можеш з ним битись, не торкаючись пірсу, мене дуже веселить. Де я нахуй? Ніколи не намагайтесь заарканити його, якщо, звісно, ви не хочете проходити боса весело. З цих пір приземлення опціональне, як і моє милосердя. А кажуть, що в іграх Фромів у боса кончений паттерн. І дизайн.
The whole bag of jelly beans up my ass.
Нарешті хтось знайшов той самий клапан на дні океану.
Yo, you wanna see some real speed?
Ого, я вже й забув, що події гри відбуваються в пеклі. Але цей рівень люб'язно про це нагадує. Так само, як і попередні рази, фінальні рівні змусять вас згадати абсолютно все, що ви знали до цього, тільки більше. Хакіта, походу, мав розмову з Міядзакі і подумав, а що якщо зробити босів звичайними мобами, і навіть не засумнівався в тому, що це хороша ідея. Навіть якщо ви щось бачите на екрані, окрім повідомлення про смерть, то це виключно випадковість, бо деякі арени виглядають як однокімнатна комуналка, в якій живе кайдашева сім'я. Але ж це не проблема, гірше вже точно не буде ж, правда?
Машина.
Якого?
Я відчуваю запах крові на твоїх іржавих руках.
Я буквально робот, мені не треба приймати душ.
По-твоєму, це смішно?
Ну, трохи.
Я чекаю на тебе.
Окей, це, напевно, найбільший обман всіх часів. Я буквально не можу пробитися. Де мило, коли воно так потрібно. Але насправді це абсурдний рівень насиченості ворогів, де майже половина це колишні боси, показує, як сильно ми виросли в скілі. Або пропетляли на удачі. Особисто я відповідати на це питання не буду.
Тобі все ще мало машин?
Та-та-та, поговори. Я тут зайнятий більш важливими справами.
По-твоєму, це все рофли?
Я буквально GoPro з пушками.
Через тебе кулемет спустошив.
Бла-бла-бла-бла-бла, я пішов. О.
Пройди гру на піра. Як ти?
Це було легше, ніж я думав.
Я дзвоню в ультраполіцію.
Де я нахуй? Сподіваюсь, тут не будуть питати за ліцензію на ножі. Джек Різник був би у захваті. Добре, напевно, час сказати, що дизайн у Єресі просто 10 з 10. Це буквально найгарніший спосіб отримати рак очей. Окрім моїх відео. Все, що я сказав перед цим, знаєте, про шлях, який ми пройшли, про ворогів босів. Це все б гарно вписалось, якби не цей рівень. Я, звісно, розумію, що Хакіта, напевно, думав, що раз я можу пройти всю гру на піранг, то цей рівень не має викликати у мене якихось питань. Але я вважаю, що двері захищали скоріше мене від цього абсурду, ніж навпаки. Декілька босів як ворогів? Будь ласка. А може, декілька ворогів, один з яких завжди під захистом антиваксерів? Дайте, блять, два. Походу, так виглядав Брексіт очима всіх навколо. Фінальна арена — це взагалі якийсь прикол. Я це якось забув згадати, але один з ворогів у грі — це сталкер, який носить бідон піску у себе на спині. Нащо він йому?
Legalize nuclear bombs.
Пісок не дає ворогам кровоточити, а отже вам хілитись. А ще кажуть, що медицина в Україні погана. Та ви бачили, що коїться в пеклі? Ха-ха-ха-ха. Пішов нахуй, Хакіта. Тут зараз має вийти Джимен, чи що? Не дивись йому в очі. Весело провести час? Що ж тут? О, ні-ні-ні-ні, тільки не знову. Я навіть не знаю, що з ним робити. Він тепер кубічний. Джесі, я став бедроком.
Ця в'язниця, щоб утримати мене?
Я мав би здогадатися.
Нарешті, сон мій був довгим.
Тож, після того, як я тебе звільнив, ми ж не будемо битись, правда?
Проблема в тому, що ти відволік мене від успішного ролу в Геншині, і там 100% була Ганью.
Почекай. Залежність від гача ігор — це погано, тим паче таких хуйових.
Я збираюсь підняти рівень, машино. І ти виглядаєш так, наче дропнеш якраз достатньо експи.
Краще б я одразу пішов до Гебріеля.
Дуже оптимістично з твого боку сподіватися, що ти зможеш ходити.
Таке відчуття, що в цьому босфайті Сізіф тупо я. Сізіф Прайм вчить вас, що насправді ця гра не про стиль і гарну перестрілку, вона про те, що тобою будуть витирати підлогу, якщо до цього ти думав, що парирування – це опціональна механіка для деяких босів.
Здохни!
Сізіф змушує тебе дійсно звертати увагу на атаки супротивника і парирувати їх, якщо це можливо.
А як щодо цього?
Саме так, якщо до цього ви цього не помічали, то деякі атаки не можна спарирувати і світяться вони відповідно. Ну знаєте, якщо ви можете взагалі щось бачити.
Саме так, продовжуй. Дивись уважно.
Господи, він тепер ще й відростив бороду з волоссям, він стає більшим гігачадом з кожною секундою.
Зникни.
Він прекрасний, як мені з цим боротися?
Що ж, я програв чесно і справедливо. І не жалкую ні секунди про те, як все пройшло. Бувай, машино. Ти бився з честю. Хоча чисто технічно в тебе не може бути честі, як і будь-яких інших проявів людяності, себто емоцій, почуттів та рис характеру.
Це було круто, давайте більше ніколи цього не повторювати.
Лімбо, хіть, спустошені, і незабаром зникне ненаситність. Тобі мало?
Можливо.
Ти все жартуєш, а що будеш робити далі? Коли це скінчиться? Коли припиняться ці тупі жарти і вбивства? Коли цьому циклу прийде кінець?
Не знаю, але соло на органі в тебе дійсно крутезне. Якби я не був роботом, то можливо в мене навіть би встав.
До біса жарти про мастурбацію. Всі твої приколи, підйоби та деханську поведінку. Машино, я тебе вб'ю. Власними руками знищу твою залізну оболонку і перетворю твої нутрощі на гуляш. Я буду купатись в твоїй крові, і навіть самі зірки потемніють, коли стануть свідками того, що я з тобою зроблю. Ти помреш тут і зараз! Що таке, машина? Не встигаєш?
Ну що ж, він дійсно заслуговує на цей титул. Я б навіть сказав апостол.
Замовкни!
Чому мене всі перебивають? В цьому босфайті ти ледве встигаєш перевести дух, і не тільки в першій фазі. В другій фазі Гебріель входить в режим абсолютного маньяка і починає використовувати якесь спінджитсу кожні 2 секунди. Чел явно назбирав фріспінів. Я думав, фіджет-спіннери вийшли з моди.
Годі! Ще один жарт про оберти, я не знаю, що я зроблю з тобою.
Оце буде поворот.
І я покажу тобі божественне правосуддя! Двічі? Я програв цьому непотребу двічі?
Це було грубо.
Це що, моя кров? Ха-ха.
Ти в порядку?
Ха-ха. Дякую. Я зрозумів дещо. Прощавай.
Ти куди зібрався?
А це тебе їбати не повинно. Нехай твої поразки будуть критичні, а твої дайсроли завжди один.
Яка ж він королева драми?
Що ти робиш?
Знаєш, я довго думав над тим, що сталося, і над тим, хто в цьому винен, і ніяк не міг переконати себе в тому, що усьому винна машина.
Про що ти говориш?
Він просто істота, тварина, стихійне лихо, справжня проблема у вас.
Ми є голос Бога.
Ха-ха-ха-ха! Бога? Та подивись навколо, брате! Бог помер, а якщо він живий, то як він міг допустити все це? І якщо ви голос Бога, то я зроблю так, щоб він ніколи не отруював голови людства.
Якщо ти вб'єш мене, то ти точно будеш позбавлений світла Божого та помреш.
Я знаю. Ха-ха-ха-ха!